Всім доброго ранку, доброго дня. Не знаю, хто коли, в який час дивиться мої відео. Всім загалом привіт, привіт, світ! Запрошую вас у своє нове відео. Починаю його знімати з самого ранку, так як ви просили знімати більше, більше такої буденності, більше життя. Ой, мені писали, що я просто лінива, лінива хамка, яка бездільниця, знаєте, яка нічого не робить, просто знімає відосики і заробляє на цьому гроші. Ну, нехай буде так, знаєте, кожен має свою думку, нехай воно буде так. Да-да, я бездільниця, яка ще й хамить і нічого не робить. Коротше, діло не в цьому. Починаємо свій ранок зі мною. Я, то есть, починаю з вами, бо, так як я казала, не знаю, коли ви будете дивитися це відео. І я хочу щось приготувати нам смачненьке на сніданок. Всі вже розійшлися, ми з Ангелінкою залишилися вдвох. Чоловік на роботі, син в школі, вони там зранку попили чайку і пішли. Думаю, протру плиту, тому що вчора ввечері не було світла і вже не хотілося, коли вімкнули, вже майже була 11 година. Ми вже лежали собі в тепленьких кроватках, читали казки і готувалися до сна. На кухню мені йти вже не хотілося, тому залишила це все з вечора. А сьогодні зранку, поки є світло, поки є гаряча вода, хочу все бігом прибрати і паралельно приготувати нам якийсь сніданочок з донечкою. Я не знаю, як ваші діти, а мої діти просто обожнюють бліни. Бліни в будь-якому вигляді, будь-які. Я їм видумую всякі різні, які тільки можна, різні яблучні, бананові, і просто оладки, і блінчики такі великі, як на налісники. Коротше, готую, придумую все, що тільки можна, щоб тільки вони їли. І донечка з задоволенням буде їсти блінчики. Тож сьогодні будуть у нас на сніданок блінчики з бананчиком. А поки я ще домиваю свою посуду, так як посудомийної <laughs> машини в мене немає, то я працюю, працюю з самого ранку, мию посуд і будемо готувати з нею разом, бо вона ж це не пропустить, їй треба все допомагати. Саме у неї такий період цікавий, що їй все цікаво, і все цікаво те, що роблять дорослі, їй хочеться робити це теж. І ще вона кричить, що я сама, я їй в цьому не перечу, я знаю з досвіду зі старшою дитиною, що ось це я сама пройде. Треба просто це <laughs> перетерпіти, набратися терпіння і, коротше, перетерпіти. Роблю собі кавуську, поки моя кава буде остивати, я буду готувати. Мию яйце перед використанням. Одне яйце, ще добавлю банана. Банана можна розім'яти виделку, якщо він у вас м'який, але в мене він такий, знаєте, твердоватий, я його потру на мілкій тертушці.
І Ангеліна зрозуміла, що там щось готується. Готується з яйцем, значить, треба йти в допомогу. Дуже швидко вона зорієнтувалася і буде мені зараз допомагати, готувати, бо ж без неї буде і смак не той, знаєте. Якщо сама приготує, то буде смачніше. Завжди у мене є така привичка мерти... Боже, що ти говориш? Що ти мелиш? Тертку відразу мити, бо коли вона засохне, то її дуже важко відмити, тому в мене якась така, знаєте, звичка. І після кожного використання зразу терточку сполоснути і поставити її. Все інше може стояти, воно мені не мішає. А от тертка, не знаю чому, може в мене був якийсь досвід такий, <laughs> що засохло щось, не пам'ятаю чому, ну от я за собою це замітила, що завжди її мию. Так, помічниця вже війшла в азарт, тут наливає мені, доливає, все готує майже сама, подивіться, шеф-повар. Прямо шеф-повар, і все їй треба, і все їй потрібно доливати, досипати, тільки подавай інгредієнти. Знаєте, я в подсобний робочий. Не знаю, як це буде по-українськи, <laughs> можливо, це і є подсобний. Складський? Ні? Ні, напевно, що не то. Щось я не то мелю. Ну, коротше, я просто допомагаю шефові. Просто допомагаю, а шеф все готує. І мені, звичайно, не можна, бо буде великий скандал. Скуштувала, все нормально, продегустувала, все підходить. Тепер будемо пекти блінчики. Я хотіла відразу зробити такі, як панкейки, але поняла, що додали маловато муки і вляла трішечки олійки ще. Але получилися смачненькі, дуже такі пухкенькі, класні блінчики. Все паралельно забираю, те, що мені не потрібно. <laughs> Ангеліна тут порозливала олії стільки, просто жах, і на столі, і на цій штуці. Але щось у мене не склалося з першої партії. Чомусь вони спочатку прилипли, можливо, була не дуже сильно розігріта сковорідка, або їй вже приходить капець, так як я вже не раз за нею таке замічала, що блінчики на ній жарити не очень, бо тому що вони отак от пригорають. А взяла іншу нову сковорідку і нормас. Достала ліки, так як вона шмаркає, снідаємо і п'ємо ліки. Так, Ангеліна сьогодні у нас не в настрої, так як вона зашмаркана і заболівша, тому я їй дозволила розібрати весь інвентар. Хто не знає, у нас колись був магазин квітів, такий соу-соу, <laughs> не дуже вдалий, і багато залишилося всього, тому Ангеліні є чим гратися. Можливо, в майбутньому буде ще колись щось, якийсь бізнес, але хочеться, знаєте, якоїсь стабільності, чогось хочеться.
Дуже багато всього хочеться, не знаю, що навіть сказати. У мене дуже багато планів, планів як в Гітлера. Але Ангеліна має чим погратися. Багато кульок, що ще потрібно для щастя. Але зараз зберемося ще в магазин. Я трішки нафарбуюсь. Мені, звісно, треба... О, кулька! Але я не... Вона мене просить, щоб я її надула кульки, але я не можу надути, бо в мене щока болить. Да? Ого, яка кулька. Так, треба мені ще помити голову, поки є світло, але певно, що сходимо в магазин. А голову я помию, коли Ангелінку вже буду ложити спати, коли вже буду вдома. Як добре, що зараз зима. Одів шапку і пішов. <laughs> Ну, шутки шутками, звісно, але дуже класна в тебе кулька. Але під шапкою дуже швидко жирніє волосся, тому його треба мити прям кожен день. Я не знаю, як в кого, а в мене то просто капець. Я і так його мию через день, а з шапкою треба мити взагалі кожен день. Підемо в магазин, купимо щось до Миколая. Я зараз солодощі, певно, що. Класно! Чи не купляти солодощі, не знаю навіть. Взагалі-то мені треба піти на пошту і забрати посилку, бо до мене вже скоро будуть дзвонити і питатися, чи заберу її я. <clears throat> На вулиці у нас так похмуро, так хмуро, що просто хочеться сидіти вдома. Я не знаю, як кому, але нам, ну, мені в таку погоду хочеться сидіти вдома і не виходити з дому. Люди ходять кудись, щось купують. Надо ще купити до свят. В Ангелінки день народження 18-го, тому до нас прийдуть гості. Ну, їх буде небагато, але все рівно треба щось прикупити, бо перед... Вовк гуляє! Каже Ангеліна, що в нас за вікном вовк. Це не вовк, це в сусіда зверху є маленька собачка. І видно, коли вони йдуть на роботу, то він там аукає. Знаєте, як собака оця от, типа виє. Ангеліна каже, що це вовк. Хоч в нас і не дуже сильно чути там сусідів, щоб там коли хтось говорить, ой, Ангеліна, така булька в тебе з носом, пішли витримо. <clears throat> Коли там хтось щось говорить чи щось таке, але от собачку чути. Ангеліна каже, що це вовк. І каже, що він десь там за вікном. Будемо збиратися, доць. Приведу все трішки в порядок, бо я теж як чихрик. Сходимо десь на вулицю, трішки подихаємо повітрям, а далі давай. А далі будемо сидіти вдома, вигріватися. А що ж, соплі, я не знаю, де вона їх бере. Це просто жах. З Ростіком у нас такого не було. Він так часто не хворів, може, тому що Ростік приносить те ще діло зі школи, в нього вже якийсь кращий імунітет. А Ангелінка підхоплює все, і оце от шмаркає, а в неї ще з дитинства ось тут от, дуже низька переносиця, і все оце, що в неї, ну, отакі от, типу, застудні з соплями, воно в неї дуже довго проходить, тому що воно в неї погано звідти виходить. Нам казали, що це, ну, типу, можливо, вона переросте це, а можливо, і не переросте, що переноситься, знаєте, ну, з віком, типу, дитина підросте, і воно теж підросте. Але може таке бути, що треба буде, типу, ще оперувати там внутрі. У мене в чоловіка, я ж казала, взагалі там переноситься, отак от стоїть кособоко. Можливо, це якесь спадкове, ми ж не робили їй цю Як це називається? Чоловік робив. КТ робив. І це йому так сказали, що того в нього теж постійно цей запальний процес, бо воно там збирається і погано виходить. Тому Ангеліна переносить соплі дуже довго і дуже важко. Добре, що вона вже стала старша і розуміє, як їх звідти, коротше, видути. Тому ми збираємося, підемо на 5 хвилин прогуляємося і прийдемо назад. Можливо, я їй вговорю сісти в коляску, це буде швидше. І я не буду як та, <laughs> знаєте, з мультика така мавпочка, і в неї багато мавпенят. От я відчуваю себе нею. А коли їх ще двоє, а коли ще мене попросять ще з кимось сидіти, все, я тоді навіть нічого не кажу. Вони там граються, розкидають. Мені проще потім це все зібрати, чим просити їх, бо це просто нереально. Це просто капець. Коротше, я стільки всього наговорила, за 4 хвилини стільки всього наговорила. Яка добра кава. Я не знаю, подивіться, я запухла? Вроді би ні. Начебто мені все нормально. Зараз я поснідала, вип'ю ще один антибіотик. Він мені сказав випити вчора ввечері, через 2 години після того, як видалили. Сказав випити ще сьогодні зранку антибіотик і завтра... Ой, сьогодні зранку <laughs> і сьогодні ввечері треба випити, а завтра вже не пити. Ну, якщо почну підпухати, то випити ще продлити на 2 дня. А якщо ні, то казав не пити, бо я місяць назад пила антибіотик, і що знову, типу, що багато не пити антибіотика. Зараз, коротше, вип'ю і піду. Німесіла я вже сьогодні зранку не пила, тож мені так, коротше, нормально. Неприємно, трошки больно, мені аж заложило трохи ніби вухо. Може, воно, знаєте, підпухло і так до вуха, але нічого. Це все така ерунда. Так, в общем, коротше, нормально. Все можна пережити. Все, піду я приведу все в порядок трошки і підемо з Лялюсею на вулицю, бо зараз вже у нас 11:38, вже скоро їй і спати хочеться. Куди? На двір підемо? Світло? Щось дитина моя каже, я не розумію, що. Що, зайка? На двір підемо?
Да.
Да? Хочете на вулицю?
Да.
Ну, пішли. Пішли ми. Коротше, проїхалась вона трохи в колясці, <laughs> я їй вговорила, і, як завжди, по ось цій доріжці вона вже добряче знає, що тут можна прогулятися пішком. На вулиці, звісно, хорошо, не сиро, але морозно, я без рукавиць, то в мене руки вже червоні. Куди пішла? Куди ти? Давай, а потім ти назад сядеш в колясочку? Да? Домовилися. Пішли тоді. Ой! <laughs> В цій частинці району немає світла. Ангеліна, що в тебе є? Подарунок? Посилка тобі приїхала? Да, Ангелінці приїхала посилка. Тьотя дала, да? Да, йдемо ще в магазин. І тоді І тоді додому. Так, тут пасмурно, такі будинки, ще старі ось ці от панельки. Так пасмурно, пасмурно. У нас там вони такі настільки яскраві, настільки, ну, коротше, розмальовані оці от оранжеві. А тут так пасмурно, пасмурно. <laughs> І це дуже близько від нашого дому. Бачите? Так, йдемо. А в тій частинці, на іншій вулиці, це нова вулиця, там все новобудови, де ми от живемо. А з іншої сторони, от навпроти, теж вже новобудови. Коротше, пошли ми. Ще по магазинах. Йдемо.
Оце.
Рукавички. І тьотя Йосюнька така.
Ой.
Тьотя така дівчинка. Ой.
Ой.
На голову підніми. Ой.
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 Оце.
А де ще одна рукавичка? А от.
Оце. Уа.
Ура!
Балі.
Треба взуття зараз все це перемити і стірку вигрузити, так?
Оце. Оце.
Ти вже це їсиш? Оту хитрюга одну штучку з'їш. Щоб ви розуміли, я зараз шукаю в кармані свій телефон. О, башка.
Оце мама.
То мамина?
Угу.
Добре. Так, давай заберемо ось це, тільки не гризи зуб.
О.
Ти що зубками гризеш? Так, що ми купили? Купили ось таке печиво.
Оце.
І ось таке печиво. Це вроді би 39 начебто, а це начебто 49. Ну, коротше, 40 то 50 гривень.
Оце. Оце.
Ось це купили, помічниця каже. Ось таке купили. Купили ще ось таке.
Сосиски з лапками, дуже люблять їх мої діти. Купили ще кілограм м'ясо гомілки. Це я планую зараз його перемолоти і зробити курячий фаршик. Взяла ще печінку курячу, хочу зробити печінковий тортик. Такий з чесничком, звісно, я його їсти не буду зі своїми зубами, але хочу зробити. Так, ще взяла ось там зараз фраголіно таке, можливо, хтось прийде в гості, бо до нас приходили якось гості, випили все. Дома навіть нічого немає. Взяла такі маленькі пляшечки і пакетика взяла. <laughs> Дивіться, який новорічний, вже новорічний гарний пакет. І все це добро мені обійшлося в 606 гривень. Ну, ще так, більш-менш нормально, враховуючи те, що тут є, типу, м'ясне щось, це нам буде на декілька днів. Думаю, можливо, до виходних вже не піду в магазин, бо вдома щось не було нічого такого з м'ясного. Ще зараз частинку поставлю в морозилочку, а ще частинку приготую, бо ж кожен день чоловікові треба щось на роботу брати.
Ну і ще чекає на мене білизна, яку я зняла вчора, чи ще позавчора, не пам'ятаю коли. Я просто її зняла, щоб було трошечки світло на кухні, і треба її сьогодні поскладати. І я попрала ще один <laughs> заход білизни, її треба розвісити, щоб висихала, щось повішу на батареї, щось у ванні на рушнико цей сушитель. І що ж, треба ще одну постирати, але не знаю, чи встигну, звісно, все. Чомусь не дотримуються графіка, знаєте, того, який опублікований в інтернеті. Вимикають набагато раніше, вмикають набагато пізніше. Я навіть не знаю, під що підлаштуватися. Не знаю, якщо я включу пралку, чи якщо воно зупиниться, відключення світла, чи потім буде той самий режим, чи воно заново буде стирати, не знаю. Як це навіть правильно зробити, чи воно його зіб'є. Ну, коротше, стираємо, як є. Так, тут ще, звичайно ж, ось ця от вся штуковина лежить, всі ці трубочки, всі ці 5 хвилин задоволення лежить. Ось так от іще мамі треба 5 хвилин їх прибирати, складати. Але я дуже настирливо її прошу, прямо хитрю, якщо чесно. Бо я її питаюся, хто мені допоможе, там вона така, ні, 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 потім бачить, я збираю і вже починає допомагати. Я кажу, ну хорошо, і там її весь час хвалю, яка ти молодець, як ти мені допомагаєш. Ой, хитрю, щоб вона мені трішки допомагала, а то взагалі не будуть нічого прибирати і нічого не будуть складати. І вона сама там така, знаєте, задоволена, як в неї це виходить. Вже потім, знаєте, для неї це якийсь певний вид гри. Я їй кажу, давай 5, молодець, вона мені тут ще закриває, допомагає.
Коротше, обдурила її, зробила з цього гру і переміщаємося у ванну. Я вже помила голову, і ще потрібно помити мені взуття, тому що там наскладали в коридорі багато взуття. О, і пропало світло. Ось і <laughs> добре, що голову помила, взуття можна і холодною помити, бо голову холодною я би не хотіла мити. Так, тащу в ванну такий фонарь. У мене є такий прожектор класнючий з Аліекспреса, вроді би, чи з Джума, ну, якогось китайського сайта. Ангеліна носить мені взуття сюди, а я буду мити. Теж получила я за те, що мию взуття у ванній. Я не знаю, де його мити. Скажіть мені, хто де миє взуття? Я мию завжди в ванній. Що, брати відро води і нести на вулицю? Ну, я не знаю, де його мити. Завжди мию взуття у ванній. Мені писали, як там можна потім після нього, ну, після взуття купатися, то отож я вам скажу, що після кожного миття взуття я майже завжди ванну ще мию такими, знаєте, миючими засобами. Я розумію, що воно було на вулиці, на вулиці там багато всякої каки-бяки, але, чесно, <laughs> я поняття не маю, де його мити. Завжди мию у ванній і потім після того просто мию ванну хорошо, і все нормально, всі живі, здорові, все good. Або ходити в брудному, чи терти тільки серветками, я не знаю. Тут, знаєте, дали мені таку тему для роздумів. Не знаю, завжди перемиваю його, складаю, посушу, щоб взуття було чистим. Люблю, знаєте, щоб одяг був чистий, не брудний, так само взуття, нехай воно буде якесь старіше, але доглянуте. Так само люблю, щоб в квартирі було, нехай це буде не євроремонт, не все новеньке, але буде чисто, більш-менш, знаєте, так чистенько, не засрано, не крани з таким великим нальотом, ну, щоб було приємно на це дивитися. І після цього всього ми підемо з Ангелінкою вже лягати спати, так як світло виключили, треба лягати спати, знаєте. В квартирі темна ніч, ну, не всіх, а коло вікна, звісно, видніше, але вже і час їй спати, обід, вже пора нам збиратися спати, скоро прийде Ростусік і будемо робити з ним уроки. Не знаю, коли вімкнуть світло, так як я кажу, виключили його знову не по графіку. Я не знаю, якого, можливо, ми не в тій, не в тому графіку я дивлюсь. Можливо, ми не в тій черзі, але ні, начебто і в тій черзі. Ну, коротше, я не знаю, в якій ми черзі і як його виключають. Щось я не можу зрозуміти. Раніше виключали якось чітко по графіку і було якось більш, знаєте, зручніше. Ти міг підлаштуватися, щось розрахувати якийсь свій час. Але нічого страшного. Колись вімкнуть, не замерзнемо, нічого нам не буде, нічого нас не візьме, знаєте. <laughs> Помию, от даже ванну можна помити без світла, включи фонарика та й миєш собі. Можна багато справ переробити, знаєте, не відволікатися на телефони, на телевізори і щось робити. Так, Ангеліна все мені хоче тут допомагати. Добре, що я ось цей от край ніколи не бризкаю цими от миючими засобами, але я все рівно на неї сваруся, щоб вона не підходила, бо там така хімія в цих от засобах для ванни, для унітазів, взагалі там така хімія, що якщо, знаєте, на руки попадає, то, блін, руки потім роз'їдає. Я на неї завжди ругаюся, добре, що я сюди ніколи отак от не бризкаю на оцей ось край. І потім його просто протираю ганчіркою і все. Або мию, коли вона спить, якщо там вже якісь такі прям забруднення, бо вона обов'язково влізе туди руками. Обов'язково вона туди влізе руками, і <laughs> не можу я цьому нічого зробити. Добре, що у мене є вода, знаєте, бо до 10-го поверха вода теж чомусь не доходить, теж чомусь немає води. Є тільки, казали сусіди, до 4-го, 5-го, а вище немає. Ось так от ми якось боремось, якось так проводимо нашу частинку, таку маленьку частинку нашого дня. Дуже дякую вам за те, що дивитеся наші відео. Всі, кому було цікаво, ставте вподобайки. Вважайте, що ви побували у мене в гостях просто, поспілкувалися зі мною, подивилися, що ми робимо, як ми живемо, чим ми взагалі займаємося за цілий день. Ну, цілий день можна знімати багато чого. Мені писали, знімайте побільше, трішки довші відео, цікаво, чим ви там займаєтеся. Я постараюся, подивлюсь, як зайдуть ці відео вам, які, знаєте, будуть. <laughs> Тому що це важко. Кожен раз, знаєте, переставляєш камеру, там на це багато йде часу, а часу інколи не вистачає. Не вистачає на все. І за цілий день, знаєте, ти дійсно робиш дуже багато справ. Всі мене зрозуміють, всі мами і не тільки мами. У всіх зараз, знаєте, такий якийсь швидкий ритм життя, що просто не встигаєш ні за чим, не встигаєш, треба, знаєте, трохи зупинитися, все хочеться, щоб було, ну, такий, певно, що ритм життя. Я не знаю, як наші батьки встигали все і без телефонів, якось без цієї інформації. А тут все є, все як на руці. Пральні машинки, мультиварки, всякі девайси. І ти нічого не встигаєш. Я не знаю, як вони раніше <laughs> просто це все встигали. Вони, знаєте, супер сильні, молодці. А бабусі то я взагалі мовчу. Все, дякую вам за перегляд. Всім пока-пока!